Майстер із села Ключарки Штефан Дунде виготовляє унікальні вироби з дерева. Кілька років тому через хворобу чоловік втратив обидві ноги. Аби не байдикувати, навчився майструвати з деревини. Починав з простих виробів, зараз це справжні витвори мистецтва.
У меня в 17-м был инсульт.
Я у 2017 році переніс інсульт. Ця рука не працювала, а зараз бачите, як я роблю, і цвях приб'ю, і все інше. Я вийшов з цього. Мушу щось робити, не можу без праці. Коли дружина на роботі, я тут собі роблю. Так час швидше йде.
И жена еще на работе, я тут сам себе.
За національністю молдаванин, Штефан переїхав у Ключарки 20 років тому за дружиною із Закарпаття. Вона його найбільша підтримка, каже чоловік. Допомагає і з роботою, і з рекламою, але найважливіше – словами.
Буває тяжко, да. Буває і емоційно тяжко, буває і фізично тяжко, все буває. Але я стараюся, щоб він в мене просто молодець, того що не здався і не впав духом. І в нього є от охота до того робити, і він дуже радісний. У когось у дворі от буде дуже красиво, де от люблять таку красу.
З деревини чоловік майструє різноманітний декор – годівнички, підставки для квітів, міні-автомобілі та потяги. Кожен виріб продуманий до деталей. На виготовлення одного витрачає від дня до тижня, залежно від складності виробу. Працює в майстерні, яку облаштували на подвір'ї.
Улюблено для меня все.
Люблю робити все, що виходить, що можу зробити. Буду сидіти, майструвати цілий день. Треба брати себе у руки і робити, не губитися.
Дальше, не теряться.
Зараз працює над кухонними поличками. Замовлень, розповідає, небагато, проте опускати руки чоловік не збирається.